Ми бачимо, які ракетні удари наносить Росія по інфраструктурі України. В першу чергу це енергетична інфраструктура України. Плани Росії, Росії по закупівлі іранських балістичних ракет, дронів камікадзе говорять про те, що вони зупинятися не збираються. І от скажу, що останній ракетний удар по Хмельницькій області, по Рівненській, по Луцькій, ми вже так на межі фактично. Місто Житомир на межі, бо йде забезпечення в тому числі з цих областей. Тому ми повинні розраховувати на себе в першу чергу і зробити так, щоб у разі, якщо не буде повністю електричної енергії в місті Житомирі, водоканал і теплокомуненерго могли виконувати свої функції. Я не скажу, що на генераторах ми зможемо цілодобово подавати воду чи тепло, але там чотири, шість, вісім годин, десять годин на добу ми зможемо це робити. Розрахунки комунальні підприємства, управління робили таким чином, щоб повністю забезпечити роботу першого, другого, третього підйому головної каналізаційної насосної станції. ка ен ески у нас будуть працювати фактично по перекачці каналізаційних стоків по декілька годин. Також генераторами забезпечуються всі районні котельні, в місті їх десять. І більша частина квартальних котельень будуть перекомутовані на районні котельні, і тільки три з них, які мають, не мають перепідключення до районних котелень, вони також будуть забезпечені генераторами. Фактично ми розраховуємо, що все підприємство «Теплокомуненерго» зможе працювати в такому режимі і забезпечити постачання тепла в багатоповерхові будинки і об'єкти соціальної інфраструктури.